Я вас вітаю! Ви на каналі Zakharov Math. В даному відео ми розглянемо тему 7 класу з алгебри «Степень з натуральним показником одночлени». Використовувати ми будемо підручник алгебри 7 клас Мерзляк 2024 рік. Поїхали! Тема номер 2. Степень з натуральним показником одночлени. Почнемо зі степень з натуральним показником. В математиці, якщо ми перемножаємо один і той самий вираз або одне і те саме число, наприклад, 1 друга, декілька разів, то це можна замінити ось таким записом 1 друга, в даному випадку в третьому степені. Степень вказує на те, скільки разів або яка кількість однакових множників в даній дії. Наприклад, 1 друга помножити на 1 другу помножити на 1 другу, три рази перемножили між собою 1 другу, тоді це можна записати як 1 друга в третьому степені. Сам вираз 1 друга в третьому степені називають степенем. Число 1 друга – це основа степеня, а число 3 – показник степеня. Означення. Степенем числа а з натуральним показником n, більшим за одиницю, називають добуток n множників, кожен з яких дорівнює а. Тобто а в степені n в загальному вигляді дорівнює а помножити на а помножити на а стільки разів, скільки показник степеня, або n множників. Степенем числа а з показником 1 називають саме це число. А в першому степені дорівнює самому а. Тобто, коли ми бачимо в виразах або в прикладах якесь число або якийсь вираз, у якого немає ніякого степеня, то ми повинні розуміти, що цей вираз або це число у нас знаходиться в степені 1. Рухаємося далі. Підносячи невід'ємне число до степеня, отримуємо невід'ємне число. Наприклад, 2 у п'ятому степені дорівнює 32. Тобто, коли у нас в основі невід'ємне число, то в будь-якому степені у нас в результаті повинно получитися невід'ємне число. Але коли ми підносимо від'ємне число до степеня, то у нас відбувається інше. Підносячи від'ємне число до степеня з парним показником, отримуємо додатнє число, а підносячи від'ємне число до степеня з непарним показником, отримуємо від'ємне число. Наприклад, мінус 2 в шостому степені. Степень парний, тому за даним означенням у нас має получитися додатнє число. Чому так відбувається? Ну, якщо ми розпишемо мінус 2 в шостому степені, це 6 разів перемножити між собою множник мінус 2. Мінус 2 на мінус 2, мінус 2, мінус 2 помножити на мінус 2 і помножити на мінус 2. Якщо ми будемо групувати дані множники по парам, то у нас вийде три пари. В кожній парі мінус 2 помножити на мінус 2 у нас буде давати знак плюс, тому що мінус множимо на мінус. В другій парі, якщо ми будемо мінус множимо на мінус, у нас вийде в результаті плюс. В третій парі мінус помножити на мінус, получиться плюс. Після цих дій у нас залишиться добуток додатніх значень, а добуток додатніх значень у нас дає значення додатне. Тому, ще раз, від'ємне значення в парному степені завжди дає додатнє значення. Якщо у нас від'ємне число або від'ємний вираз в непарному степені, наприклад, мінус 2 у п'ятому степені, тоді це 5 множників мінус 2 перемножені між собою. Якщо ми почнемо групувати по парам, то у нас получиться один із множників без пари. В прикладі, коли степень п'ятий, у нас одна пара дасть при добутку знак плюс, друга пара при добутку дає знак плюс, плюс на плюс дає плюс, але ще у нас залишається один множник зі знаком мінус, тому в результаті у нас получиться від'ємне число або від'ємне значення. Ще раз, коли ми від'ємне значення або від'ємне число підносимо до парного степеня, то ми получаємо додатнє значення, коли від'ємне число підносимо до непарного степеня, тоді получаємо від'ємне значення. Давайте розглянемо приклад. Розв'яжіть рівняння х-10 в дужках у восьмому степені дорівнює мінус 1. Як ми тільки що сказали, що будь-який вираз в парному степені завжди буде додатнім. В даному прикладі у нас вираз в парному степені дорівнює від'ємному числу. За означенням такого бути не може, тому в даному рівнянні розв'язку немає і коренів немає. Будь-який вираз в парному степені завжди дає додатнє значення. Тому дане рівняння змісту немає і коренів немає. Рухаємося далі. Властивості степеня з натуральним показником. Починаємо з теореми 6.1. Для будь-якого числа а та будь-яких натуральних чисел m і n є справедливою рівність. А в степені n m помножити на а в степені n дорівнює а в степені m плюс n. Іншими словами, якщо у нас добуток двох виразів з однаковими основами, то ми можемо їх записати у вигляді даної основи, а степені додати.
Чому це так працює? Ну, давайте розглянемо приклад. А в другому степені помножити на а в п'ятому степені. А в другому степені це а помножити на а. Два рази. Степень нам на це вказує. А в п'ятому степені це а помножити на а помножити на а 5 разів. Тобто, який показник степеня, стільки разів ми а перемножаємо між собою. Тоді а в другому степені, а в п'ятому степені. У нас, якщо розписати, вийде а помножене само на себе 7 разів, а це можна записати як а у сьомому степені. Тому а в другому степені помножити на а в п'ятому степені, основа однакова, записали її, а показники степені додали між собою. Тому а в другому степені помножити на а в п'ятому степені дорівнює а в сьомому степені. Переходимо до наступної теореми 6.2. Для будь-якого числа а, відмінного від нуля, і будь-яких натуральних чисел m і n, таких що m більше n, є справедливою рівність. АМ поділити на а в степені n дорівнює а в степені m мінус n. Іншими словами, якщо ми ділимо два вирази з однаковими основами, то показники їх степені віднімаються. Ще раз, якщо ми множимо два вирази з однаковими основами, то степені додаються. Якщо ділимо два вирази з однаковими основами, то степені віднімаються. Рухаємося далі. Теорема 6.3. Для будь-якого числа а та будь-яких натуральних чисел m і n є справедливою рівність. А в степені m і в дужках, і весь цей вираз в степені n дорівнює а в степені m помножене на n. Іншими словами, якщо ми якийсь вираз в степені m, весь вираз підносимо до степеня n, то степені перемножаються. Якщо степень підносимо до степеня, то степені перемножаються. Наприклад, 3 в сьомому степені в дужках і все це в другому степені. За даною теоремою ми повинні записати 3, 7 і в степені 7 помножити на 2. Тоді то буде 3 в 14 степені. Тобто 3 в сьомому степені і весь вираз в другому степені дорівнює 3 в 14 степені. Наступна теорема 6.4. Для будь-яких чисел а і b та будь-якого натурального числа n є справедливою рівність. А помножити на b в дужках в степені n дорівнює а в степені n помножити на b в степені n. Тобто, якщо у нас добуток двох виразів або двох чисел в якомусь степені, то це окремо можна записати як добуток одного множника в цьому степені і другого множника в даному степені. Це справедливо для будь-якої кількості множників. І потрібно розуміти, що дані перетворення через те, що у нас стоїть знак рівності, можна реалізовувати і в зворотньому напрямку. Якщо ми бачимо два множника з різними основами, але з однаковими степенями, то ми можемо ці множники взяти в дужки, перемножити між собою і тільки потім піднести їх до спільного степеня. На цьому слайді ви бачите фрагмент довідкового матеріалу, який надається випускникам 11 класів до іспитів НМТ. Ми бачимо, що їм доступні всі ці властивості. Якщо ми перемножаємо два вирази з однаковою основою, то степені додаються. Якщо ділимо, а риска дробу – це ділення, два вирази з однаковою основою, то степені віднімаються. Якщо степень підносимо до степені, то степені перемножаються. Якщо у нас в дужках добуток в якомусь степені, то це можна прирівняти як перший множник в цьому степені, другий множник в цьому степені. І якщо у нас якийсь дріб в степені, то це те ж саме або дорівнює виразу, якщо окремо чисельник піднести до даного степені і знаменник піднести до даного степені. Рухаємося далі. Третій пункт – одночлени. Розглянемо вирази. Тут цілий ряд запропонованих виразів 2b, 1 третя xy квадрат мінус ab, m в третьому степені помножити на 3k в п'ятому і таке інше. Кожен із них є добутком чисел, змінних та їхніх степенів. Такі вирази називають одночленами. В даному тут перелічені у нас вирази, які мають назву одночлени. Зауважимо, що, наприклад, вирази 2а плюс b, х мінус 1, а поділити на b, y квадрат плюс y мінус 2 не є одночленами, тому що у нас тут з'являються дії додавання, віднімання, ділення. І такі вирази у нас одночленами не називаються. Кожен одночлен має стандартний вигляд. Тобто, для того, щоб одночлен назвати стандартного вигляду, він повинен містити тільки один числовий множник, відмінний від нуля, який стоїть на першому місці. Усі інші множники – це степені із різними основами. Подивіться, тут представлене три одночлена стандартного вигляду, коли множники числові стоять попереду, мінус 1 восьма, 2,8, 7. І далі йдуть множники змінних зі своїми степенями в одному вигляді. Тобто, наприклад, тут х помножити на y, а в третьому степені, х квадрат помножити на y, z в третьому, t в п'ятому. Наприклад, якщо у нас буде записано таким чином, х помножити на 2 помножити на y в квадраті, це вже одночленом називатися не буде, тому що числовий множник у нас стоїть не на першому місці. Наприклад, якщо у нас буде стояти 2х квадрат y x, теж не може називатися стандартним виглядом одночлена, тому що множник х у нас зустрічається два рази, а він повинен бути тільки один раз згадуватися. Тому стандартний вигляд числа – це ось такі приклади. Рухаємося далі. Означення. Степенем одночлена називають суму показників степенів усіх змінних, що входять до нього. Степень одночлена, який є числом, відмінним від нуля, вважають рівним нулю. Наприклад, степень одночлена мінус 3,8 m квадрат x y в сьомому степені. Степень даного одночлена дорівнює 10. Чому? M, тому що m в другому степені, x в першому степені, ми з вами про це казали, що якщо у нас у вирази немає ніякого степеня, то значить тут стоїть в степені одиничка, y в сьомому. Тоді ми додаємо всі ці степені 2 плюс 1 плюс 7, сума виходить 10, тому даний одночлен має степень 10. А степені одночлена х в третьому степені і 9 дорівнюють відповідно 3 і 0. Перший одночлен у нас складається тільки з х в третьому степені, тому ми тільки трійку тут враховуємо як степень одночлена. В другому одночлені у нас дев'ятка стоїть, це числовий множник, а його степень одночлена не враховується. Змінних тут немає, тоді в даному одночлені степень буде нульова. І давайте розглянемо приклад спрощення виразу. В даному виразі ми бачимо 0,2 а квадрат b в четвертому степені помножити в дужках мінус 5 а в третьому степені помножити на b і весь цей вираз в другому степені. Першим кроком ми повинні вираз в дужках, використовуючи теорему, позбавитися дужок. Як позбавитися даних дужок? За теоремою давайте згадаємо, якщо у нас в дужках є добуток декількох чисел або виразів, і весь цей добуток в другому степені, то ми можемо, скориставшись теоремою, піднести до другому степені окремо мінус 5, окремо а в третьому степені піднести до другого степеня і окремо піднести b до другого степеня. Тоді у нас вийде Перша частина виразу ми залишаємо без змін 0,2 а квадрат b в четвертому степені. Розкривши дужки, мінус 5 в другому степені підносимо, а в третьому степені підносимо до другого степеня, і b підносимо до другого степеня. Тепер окремо рахуємо мінус 5 в другому степені. Як ми з вами сказали, якщо степень парна, то буде мати додатнє значення. Тобто знак вже буде плюс, 5 у другому степені – це 25. А в третьому степені і весь цей вираз в другому степені. Коли ми степень підносимо до степеня, степені перемножаються, і в результаті получиться а в шостому степені. І b в другому степені залишаємо. Наступним кроком ми дивимося, які у нас є подібні множники. Почнемо з чисел 0,2 помножити на 25. 25 помножити на 2 – це 50, але ж один із множників має одну кому, один знак після коми, тоді ми записуємо не 50, а 5. Наступний спільні множники – це а квадрат і а в шостому степені. Основи однакові, тоді, якщо ми перемножаємо два вирази з однаковими основами, степені додаються. Тоді в результаті получиться а 2 плюс 6 у восьмому степені. І у нас залишилося ще множники b в четвертому степені і b в другому степені. Якщо у нас два вирази з однаковими основами, то степені додаються. І в результаті получиться b в шостому степені. Тому відповідь до даного прикладу в спрощеному вигляді даний вираз буде мати таке значення 5 а в восьмому степені, b в шостому степені. Дана презентація створена на основі підручника Мерзляк, алгебра, 7 клас, 2024 рік. Звертайтеся до даного підручника, засвоїте тему ще краще.
Америка.